Три бойових розвідувальних дозорних авто взявся відремонтувати для батальйону «Тернопіль» місцевий підприємець Олександр Лютковський. Зробити добру справу чоловік вирішив після того, як дізнався, що в гаражах міліції стоять неробочі машини.
Ми поїхали в гараж, подивилися на машини. Ну, в принципі, один ми за один день запустили. От, і своїм ходом перший прийшов. От. Два других ми привезли вже от, зверху на прицепах. От. І зараз ми відремонтували вже другий, запустили мотор. От, він теж практично на ходу.
Олександр каже, із трьох планували зробити дві повноцінні машини. Утім, з'ясувалося, що немає багатьох деталей. Знайти їх можна лише на військових заводах.
Практично робочий один Б Р Д М. Чекаємо на деякі запчастини до другого. От, буквально там, якщо б вони прийшли, за день був би другий готовий.
Старенькі машини оглянув механік. Каже, ці воєнні авто жодного разу не використовували і не проводили планово-ремонтне технічне обстеження.
За двадцять років нічого на них не проводилось. Всі гумові вироби, вони повсихались, і проблема була з системою охолодження.
Перш ніж відправити машини на схід, майстри випробовують їх на місці, аби все добре працювало.
Ми поміняли масла, поставили акумулятори. Ну, цьому сприяли, скажімо, ну, не тільки ми одні робили, там, нам допомагали інші підприємці, там, хто масло дав, е, от, е, в Білій фабрика меблів сидіння обшила. Ну, тобто люди допомагають.
Очільник тернопільської міліції подякував небайдужим підприємцям за допомогу, адже їхня підтримка вкрай необхідна бійцям на сході.
Я би хотів в першу чергу подякувати тим меценатам, підприємцям, які добровільно зголосились за власні кошти відремонтувати цю бронетехніку і привести її в бойову готовність і віддати на передову. Зараз ці машини проходять тестування з подальшою передачею їх у зону АТО. Крім того, ми в планах маємо можливість відремонтувати ще дві одиниці бойових, завдячуючи нашим колегам із Львівської області, і теж передати в зону АТО.
На Київщині міліція виявила підпільне підприємство по розбиранню крадених машин радянського виробництва. Горе-бізнесмени особливо цього не приховували. Вже декілька років займалися справою на власному подвір'ї.
В селі Козин у господарстві номер двадцять вісім було виявлено незаконну розборку автомобілів радянського виробництва, а саме таких автомобілів, як ВАЗ, Москвич. І сьогодні також було виявлено цей автомобіль, який був незаконно доставлений до даного господарства підозрюваними особами, які займаються незаконними заволодіннями автотранспортних засобів на території Київської області.
У ході обшуку правоохоронці виявили близько сімдесяти технічних паспортів з різних машин та більше п'ятдесяти державних номерних знаків. Також на території господарства знайшли гори автозапчастин до більше ніж ста автівок, двигуни та магнітоли.
сорок чи п'ятдесят, а може сто п'ятдесят машин.
За весь час.
Да, за весь час розкаюсь в цьому злочині, що этот, на українських дорогах легше там іномаркам двигатися зараз.
Як з'ясувалося, чоловіки полювали на старенькі авто в основному на вулицях та подвір'ях. Потім приганяли їх, розбирали на запчастини та продавали. Тепер винахідники можуть отримати до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники Прикарпатського карного розшуку затримали дует квартирних злодіїв. Вони саме поверталися із сусідньої Тернопільської області після вчинення злочину.
Як з'ясувалося, що вони в цей момент виїхали за межі області на територію Бучацького району і там вчинили квартирну крадіжку. Цілу добу працювали над тим, щоб встановити, де вчинена крадіжка. Тобто фактично у нас є вилучене майно, ми, як говориться, зберегли майно громадян, вилучили, затримали. Злочинці не хочуть признаватися. Проведеними заходами, знову ж таки, ми встановили, що на території міста Бучач вчинена ця крадіжка.
Під час затримання міліціонери вилучили в зловмисників чималу кількість відмичок до різних типів замків досить високої якості, рукавички і навіть перуку для маскування. Усе це свідчить, що злодії були далеко не новачками.
Наскільки кваліфіковано зробили? Відкрили замок, вчинили крадіжку, скажімо так, з місця, де зберігалося золото, закрили. І якщо би, скажімо так, ми би не попрацювали так напружено, то могли б потерпілі через місяць, через два виявити. То, знаєте, якщо жінка там не користується цим золотом, де сховано, то воно би так сховано. Наскільки вони кваліфіковані, в квартирі не залишилося жодного сліда, що вони там були.
Наразі правоохоронці встановлюють причетність затриманих до вчинення аналогічних злочинів, як на території Івано-Франківщини, так і в інших регіонах держави.